На вулиці Євгена Плужника, що у Рівному, знаходиться менше десяти приватних будинків. Вони розташовані між двома багатоповерхівками, і заїхати туди навіть легковій машині непросто, не кажучи вже про великий сміттєвоз.
Сюди не заїжджає машина і мусор не вивозить. Але гроші я повинна чому-то платити.
Сміття мешканці вулиці Євгена Плужника виносять до баків, що розташовані біля сусідніх багатоповерхівок. Втім, спокійно викинути побутові відходи цим людям вдається не завжди.
Були випадки, да, коли те саме, прибиральниці чи хтось, ті, ж, ті, що обслуговують, так, ну, по ідеї, дворники, е, ну, не дуже дружелюбно сприймали нас, мотивуючи том, що ми не проживаємо в цьому будинку, і, мов, щоб ми несли кудись в інше місце те саме сміття.
Дворник, да, да.
Та найбільше людей обурює ціна, яку вони мають сплачувати. Згідно тарифів, вартість вивозу сміття для мешканців приватних будинків становить вісім гривень. Втім, жінка переконана, якщо побутові відходи їй доводиться викидати в контейнери біля сусідньої багатоповерхівки, то й сплачувати вона повинна як мешканці багатоквартирного будинка.
Я згідна носити туди мусор, до малосімейки, як колись носила, як була державна служба, але не по п'ять гривень з людини, а не по вісім. Щоб вони мені зробили перерахунок мого, по п'ять гривень, як платять високо, висотні дома.
Директор підприємства «Санком», що здійснює вивіз сміття, Святослав Євтушенко підтверджує, в приватний сектор сміттєвоз справді ніколи не їздив і їздити не буде, адже вулиця занадто вузька. Тож в таких випадках для мешканців будинків визначаються інші точки збору побутових відходів.
Розроблена схема, і ця схема, скажімо так, є в неї, і всі чудово, хто проживає по цій вулиці, всі знають, так би мовити, куди треба викидати їм сміття. І всі чудово викидають сміття. Е, логіка про те, що якщо ти викидаєш в контейнер, який стоїть під багатоповерхівкою, то ти маєш платити, а ти живеш в приватному секторі, ти маєш платити так само, як е, в приватному секторі, як в багатоповерхівці, ну, це дуже цікаво. Навіть логічно в якомусь відношенні, але давайте відштовхуватися від тої законодавчої бази, яка є у нас на Україні і є розроблена так само в Рівному.
Тож, кажуть, Санкомі, задовільнити вимоги Любові Ковальчук не можуть, адже у мешканців будинків з присадибними ділянками сміття зазвичай більше, тож і платити вони мають більше. І неважливо, яким контейнером при цьому користуватись. Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».